А півтисячі кіровоградських школярів навчилися плавати завдяки загальнодержавній акції «Урок плавання». Її започаткували торік для третьокласників, аби вони упевнено почувалися на воді. Як пройшов останній в цьому навчальному році урок плавання і чи продовжать їх в наступному, розкаже Ольга Склярук.
На грудях 6 басейнів. Пішли по одному. Коли страх пропадає в дитини, тоді вони й пливуть. А коли страх, бачите, он варіант, вони не лізуть на глибину. Ці вже нічого не бояться.
Третьокласницю Катерину та ще близько 20 її ровесників відібрали як здібну ученицю саме під час уроків плавання.
Я вмію плавати видами брасом, кролем, дельфіном, на спині, проти течії.
Раз на тиждень у третьокласників сьомої школи урок фізкультури проходить у басейні. За тренера – викладач фізвиховання з педуніверситету Микола Савченко, педагог, який виховав не одного чемпіона.
Пливуть, навчилися і триматися на воді, і не бояться води. Діти взагалі прийшли, зовсім не плавали, зовсім не тримались на воді, боялися зайти в воду. Боялися. Це, звісно, гарно, але варіант треба, щоб була регулярність заняття.
Заняття в басейні проходили в два етапи – по 2 місяці восени і навесні. За цей час діти оволоділи навиками плавання і впевнено почуваються у воді.
Я навчився плавати на спині, пригати бомбочкою і рибкою. Мені подобається плавання, тому що тут дуже цікаво. І воно зміцнює здоров'я.
Тепер батьки хочуть, аби заняття в басейні продовжили і наступного року.
Один клас, третій, 28 учнів, але постійно приходять на уроки плавання не менше 20 учнів, тому що кожен раз буває такі ситуації, що дитини немає в школі, то дитина не відвідує басейн. Ми провели опитування серед батьків. Батьки дуже задоволені, вони хочуть ще продовжити цей урок плавання, якщо буде можливість управління освіти, впровадити і на наступний навчальний рік.
Однак не всі кіровоградські школи долучились до уроків плавання, тому впродовж квітня-травня кілька водних доріжок пустували.
Для дітей це все безкоштовно. Управління освіти оплачує заробітну плату вчителям, які викладають ці уроки, відшкодовує вартість енергоносіїв, які затрачає обласний заклад. Отримали ми всі дозвіли від обласної влади. І якщо дітям це буде цікаво і батькам теж, то ми будемо і продовжувати цю практику з 1 вересня 2014 року.
Спільний проект міське управління освіти та спортшколи планують продовжити і під час літнього оздоровлення дітей.
То есть они, находясь на летних площадках, будут приходить заниматься плаванием в июне месяце в спортивной школе в бассейне.
Наразі відвідуватимуть заняття в басейні 760 учнів з пришкільних таборів. Ольга Склярук, Олександр Катеруша. День за днем.